Різниця між обмеженням волі та її позбавленням, що е, в деяких випадках е, дану установу можливо залишати на відповідні періоди за наявності відповідних підстав. Е, Дане покарання не може застосовуватися до військовослужбовців строкової служби, однак е, пан Воловик в нас є військовослужбовцем, який призваний за загальною мобілізацією під час військового стану, а тому таке покарання щодо нього можна застосовувати.
Він може подати прохання, щоб е, замість обмеження волі бути на фронті. Е, Є такі можливості?
Ну, ще ми не бачили ні вироку. Зрозумійте, будь ласка, що яким би не було покарання, яке суд, ми вважаємо, що суд буде, буде обвинувальний вирок врешті-решт. Яке б не було покарання, для нас важлива саме мотивація даного рішення суду. Чи всі наші аргументи були почуті судом? Подивимося, буде оголошено вирок, буде оголошено його текст, будемо читати, будемо вивчати.